Дорогі мої глядачі, вкотре за сьогоднішній вечір і знову вітаю вас на своєму офіційному YouTube-каналі «Екстрасенс Роман Шептицький». Зараз будемо дивитися важливий один з запитів – сотні дронів, які Іран передав для Росії. Чим це загрожує для України? Чи будуть вони все-таки активно задіяні на нашій території? І наскільки це все страшно, як здається? Колись ми вроді подібний запит дивилися, я пам'ятаю, чітко там випадало, що основних домовленостей, які хотів, хотіла все-таки Росія від Ірану, вони не досягли. Тому, може, як в якості якоїсь компенсації, назвемо це так, щоб не йти на гострий конфлікт, вони вирішили Росії передати хоча б ці дрони. Давайте зараз подивимося, чи так воно є, і чи дійсності настільки треба нам переживати, що будуть ці дрони задіяні, і чи вони якимось чином там, не знаю, а, і чи вони якимось чином там а, можуть нанести серйозну шкоду а, для України, для наших воїнів, чи вони можуть там, не знаю, в якомусь ключі там змінити хід війни. Ну, це взагалі я таке навіть не розглядаю. Візьму сьогодні, візьму для цього розкладу зараз дике невідоме таро, таро божественного спадку. І ще одну колоду візьму, знову ж таки, таро Древній Сувій. Так, сьогодні я вам такий влаштував маленький квест. Ну, бо перш, ну, бо не хочу записувати відео, потім завантажувати. Мені так навіть простіше. Жива комунікація, коротенькі прямі ефіри. Так, що це для України принесе? Так, по першому розкладу зрозуміло. По другому розкладу зрозуміло. І по третьому розкладу зрозуміло. Ну що ж, дорогі мої глядачі, передусім, ну, напевно, трохи хочу вас зразу заспокоїти, тому що плюсових карт їх все-таки більше. Негативні карти є. І при тому вони так якось повторюються. Аркан башня, аркан башня і трійка мечів. Тобто задіяні вони на території України будуть. Але перша, яка мені прийшла фраза, не в повній кількості. Це раз. По-друге, Не так їх там багато, як заявляють. Тобто, можливо, вкотре, от аркан йде якби нуля, бачите? Можливо, вкотре це теж робиться так, як і дуже часто люблять, любить Росія розігнати таку, знаєте, як то страх, страху нагнати. Таку роблять мульку, <laughs> таке вже слово використаю, так? Ем, таке сленгове. Роблять отаку мульку, щоб теж ми це повірили і е, дуже сильно почали боятись, не знаю в якому плані. Ну, в такому от плані воно йде мені чомусь теж по інформації. А ті, які будуть задіяні, найперше це буде стосуватися, звичайно, тих територій, от мені пішла сторона пів, е, східна територія Донбасу і частково південна. І частково південна. От. Але ще раз кажу, мені здається, що там немає тої заявленої кількості, про яку так багато пишуть. Все-таки вони є, але не настільки багато. Мені взагалі якось так пішло по цифрах від чотирьохсот до п'ятисот, до шістсот. Ну, от, ну, грубо кажучи, там заявляють тисячу, ну, то десь, може, там, не знаю, половина з того добре. Ну, якось так. Може, другу половину вони взагалі не будуть задіяти, там, тримати для себе. То таке питання. Тобто, що будуть задіяні всі, чомусь воно так особо не відчувається. І знову ж таки, чим це для України грозить? Тут карта захисту, королева жезлів, королева кубків. Тут карта, от ще, до речі, забув наголосити, дезінформація. Тобто багато чого заявляється вкотре для наведення страху. Тут Україна, знову ж таки, в силі це все відбити, розбити, викрити. Карта імператриця в прямій позиції і десятка кубків. Хороші дві карти. Плюс, після сьогоднішнього прориву наших доблесних воїнів З С У в Херсоні, вони взагалі не будуть знати, куди їх ті, ті дрони кидати, не кидати і так далі. Ви розумієте? Тобто там зараз ця ситуація в нас спричинила взагалі величезний просто резонанс, шок, паніку і так далі. Вони не знають, що, що там буде. Тут сімірка жезлів, теж би можливість відбити це все, навіть ту якусь кількість, яка прийде на Україну. Тут теж дев'ятка пентаклів перевернута, тобто не все те правда, що заявляється. Аркан сили теж перевернутий, тобто це не дає тої сили, яка може якось в ключі поміняти хід війни чи щось там кардинально прямо так аж е, завадити. Трійка кубків перевернута і е, знов сімірка е, жезлів в прямій позиції. Тобто то, що навіть прийде в сторону України, може це якраз і буде та кількість там від двохсот до трьохсот, буде розбита, буде побита, буде розгромлена нашою українською стороною. Ось що нам про це треба знати. Але, звичайно, шкоди вони нанести можуть, тому що, як би там не було, в трьох розкладах дві башні і трійка мечів, шкоду вони можуть цим нанести. Но це, я кажу ще раз, в такому якби контексті, не якомусь масштабному, всеукраїнському, так наголошую. І е- І таким чином, і таким чином це ем, буде все успішно викрито і розбито. Ось якось так. Якось так. А те, що ви пишете на рахунок монетизації, я, я взагалі не ображаюся. У мене автомати... монетизація включається автоматично. Якщо ви не знаєте, як працює YouTube, якщо монетизація на каналі підключена, вона автоматично включається у всі відео. У всі відео. Якщо комусь це не подобається чи ще щось, ви купляєте YouTube Premium і вам жодна реклама не показується. І спокій в голові. Ну, то есть це... Я вже не вперше це просто пояснюю. Я вже не вперше це просто пояснюю. От, і я за тим не ганяюсь. Я вам ще раз це наголошую. Я не ганяюсь за монетизацією, я не ганяюсь за лайками, я не ганяюсь за підписками, я не ганяюсь за переглядами. То вже спрацьовує якась ваша проекція. Хто за чим ганяється, знаєте, той, це, той про то і пише. Я за цим не ганяюся, ніколи за цим не ганявся. От, тому можете бути спокійні. Купили собі YouTube Premium і мені, наприклад, реклама взагалі раз показує, два рази не показує. Тобто я не знаю, по якому принципу там працює YouTube, але навіть на тих каналах, які монетизовані, мені рекламу показує якось так. Раз показує, потім багато разів не показує. Я не знаю, як це, як воно взагалі працює. От, дехто пише, не знає, що таке монетизація. Ну, це монетизація, це коли в Ютубі YouTube включає свою рекламу, я навіть її там не розміщую, я її там нікуди не ставлю. Це YouTube все робить автоматично. Тобто, коли є певні критерії, можна підключити монетизацію. І там якби за ту рекламу, там по пару центів воно якби на, нараховується. Але ще раз скажу, я її не, вона автоматично включається, я її спеціально туди не ставлю, тому можете бути спокійні. Ось. І за це не хвилювати, що я там за чимось ганяюся. Це більше, я бачу, вас хвилює, аніж мене. От, і багато людей пишуть, що навіть не помічали. Ну, ось так. Тому, дорогенькі мої, е, <laughs> тому, дорогенькі мої, давайте ми будемо зосереджуватись на важливих справах, от, а не монетизація мого YouTube каналу. Ми розглянули тільки що про, ту, про ті сотні дронів, чим вони як можуть зашкодити Україні. Маємо інформацію, маємо розклади. Дай Бог, щоб так і було, щоб наші доблесні воїни вкотре це все виявили і знешкодили. І зараз ми будемо швиденько переходити до наступного на сьогодні третього такого міні-ефіру. Подивимося, що зміниться в Запорізькій атомній електростанції після візиту МАГАТЕ. Тому, хто ще не йде відпочивати, приєднуйтесь буквально за хвилинку-дві, я знову буду в прямому ефірі. Хто вже йде відпочивати, всім доброї, мирної, тихої ночі.